Луганській області. Але крайні 5 років база наша розташовувалась біля Широкіного. І оці 5 років ангели Тайри переважно там працювали. Тобто найдовший час це Широкіно і Приазов'я. Коли я пішла з військової служби 2 роки тому, закінчився мій дворічний контракт ЗСУ. На фронті було більш-менш тихо, і я вирішила, що, можливо, трошки можна дистанціюватись від цього всього. І навіть складала плани на мирне життя подальше. Ну, не так, щоб дуже серйозні, але щось таке. Але все одно не вийшло. <laughs> Все одно.
Ми з Сержем Марка і Гудименка Юрою поїхали відвозити свої лахи до підрозділів, які розташовувались на фронті. А я поїхала свою медицину розвести. Насправді я не збиралась їхати взагалі. Серж подзвонив, каже, є місце в машині під твою медицину. Я кажу, прекрасно, я тобі там підкину пару ящичків. Те, що потрібно. Він каже, якщо хочеш, то і для тебе теж є місце в машині. Я мала час і думаю, ну, звичайно, я з'їжджу. Сіла і поїхала. Я не думала, що я їду на війну чи щось таке. Я їхала по гражданці абсолютно. Навіть не брала з собою нічого військового там, взагалі. Тобто я не планувала там лишатись, щось воювати. Так сталося. Бо ми приїхали 23-го ввечері, а 24-го нас розбудила вже війна, ці прильоти, мінометка і артилерія. Я не думала, що буде місто практично повністю зруйноване, але аналізуючи стан на початок 22-го року, можна було спрогнозувати, що можливе оточення. Ну, сталося, як сталося, бо сил дійсно не вистачало тримати Приазов'я. На жаль, це дуже, дуже дорого обійшлося Україні. Звернулася до начальника госпіталя, передала медицину, яку я привезла, ну, там медичні всякі знаряддя. І запитала ще, як я можу прислужитись. Він каже, звичайно, лишайся, там вставай на сортування. Це такий етап, коли привозять багато поранених одночасно. Їх треба правильно розподілити, аби не перегружати госпіталі, аби всі, хто може вижити, вижив. Це такий дуже відповідальний етап. Я маю достатньо досвіду для того, щоб зробити це правильно. Все, що робили лікарі, медсестри, санітарки, всі-всі, хто був причетний до цієї роботи, заслуговує на найвищу оцінку. Героїчна абсолютно робота в надскладних умовах. Бо нема електрики, нема води. Практично 24 на 7 проходили операції. 4, 5, 6 столів постійно зайняті. Люди падали з ніг. А я була всього лише таким гвинтиком в цій машині. Я займалася сортуванням. Я пару раз виїжджала на перехват, забирала поранених спереду, з нуля. Але лінія постійно змінювалася, і це було так. Я не пішла в якийсь бойовий підрозділ через те, що, як там не кажи, але я маю протези, і це невеличкі обмеження. Тобто я не хочу бути тягарем для підрозділу.
Розумієш? Я серйозно до цього ставлюсь. В Маріуполі був хлопець, якому уламком розрізало трахею. І це було настільки рівно, ну, цей поріз, що я навіть спершу подумала, що це з ножем хтось розрізав горло. Але виявилося, що це просто уламок. І я згадувала його, не знала його долі. І провідувала хлопців буквально днями, там дня два чи три пройшло. І я дивлюсь, хлопець з перемотаним горлом, я питаюся, а де ти там отримав поранення? Він каже, Маріуполь. Я кажу, яке число? Він каже, там такое-то березня. І я просто йду, дивлюсь відео, і я його знаходжу, це дійсно він. Ну, тобто це отакі речі запам'ятовуються. Я думаю, що надважливо взагалі для будь-якої людини зберігати гідність в будь-яких обставинах. І катування або знущання над полоненими – це себе принижувати в першу чергу. Розумієш, про що? Тобто треба зберігати гідність і закони війни, дотримуватись їх. По-перше, я військова, і я звикла виконувати наказ. Є наказ зберігати життя полоненим, я зберігаю життя полоненим. По-друге, я особисто не маю ненависті до них. Я до них ставлюсь як до хворих пацієнтів. Я не ображаюсь на хворих через те, що вони якось не так себе поводять. Ну, тобто я вважаю, що це, ну, можливо, хвороба. Ну, в дурдомі ви ж не будете ображатись на людей, які втратили розум. Я не маю ненависті. Я дуже стомилась від ненависті. Я просто холодно, спокійно виконую свою роботу. В полоні, до речі, було цікаво. Я спостерігала як психолог за поведінкою катів і в'язнів. І за трансформацією, які відбувались з в'язнями, і за тим, як реагували кати на реакцію в'язнів. Це такий аналіз, я ще аналізую. Я думаю видати книжку, і, ну, таку не книжку, а як брошурку, як поводитись в полоні.
Взагалі і для військових, і для цивільних окремо. Тобто, оце, я думаю, буде доречно. Внутрішня правда на моїй стороні. І вони це прекрасно відчували в будь-якому разі. Навіть якщо вони декларують щось інше, вони все одно відчувають, що вони не праві. Глибоко десь в душі, якщо там душа ще лишилась у когось, я хотіла би їм в очі подивитися потім, коли-небудь. Нічого не робити, просто подивитись в очі. Коли то там тобі розказують, що ви вороги, вас одразу будуть судити, вас одразу на буцегарню посадять, що Україна вас вважає всіх зрадниками. Тобто навіть після обміну вас одразу будуть там судити, посадять в тюрму. Звичайно, я не вірила, і я думаю, що 99% теж не вірили. Але якщо навіть ти не віриш, ти знаєш, що це брехня, коли тобі по 100 разів на день таке кажуть, трошки таку настройку робить. І я бачила, як хлопці повертаються, і оцей погляд. Ну, тобто, вони очікують, що далі. Їм треба показати, що все то брехня, що їх чекали, що їх люблять, що їх поважають, що вони герої для нас всіх є. А вже потім, ну, важкий період починається після 2 місяців повернення, це такий злам. А десь після 3-го місяця вже можна людині, тобто сідати і розмовляти. Але я приходжу зараз до хлопців з обміну, і ми розмовляємо, ну, абсолютно без обмежень через те, що я пройшла те саме, що і вони. Да. Як тільки мене випустили з госпіталю, я одразу набрала номер організаторів Warrior Games, Invictus Games і спитала, чи вільне моє місце в команді, збірній команді України Warrior Games. Бо я проходила відбір, і я на момент початку широкомасштабної цієї агресії була членом команди. І якби місце моє вільне, ну, щоб я нікого там, нікому не заважала, якщо є місце, то я би хотіла взяти участь. Звичайно, я не гарантувала ніякого результату, бо була занадто ще слаба. Тобто, фактично, через 3 тижні після звільнення я почала тренування.
Я взагалі не думала, що я хоч що-небудь там покажу, якийсь результат. Але результат перевершив всі мої очікування. Я там з плавання взяла 2 золотих медалі і бронзу з пауерліфтингу. Наші члени команди всі один за одним. Ну, це просто фантастика. Це як підрозділ на війні так само займались, тренувались, виступали. Звичайно, місце жінці на війні. Жодної дискримінації ніколи, жодного разу я не відчувала. Але не кожній жінці місце на війні. Є такі дівчата, котрі для цього не підходять. Але вони мусять тримати тил і молитись хоча б, да, за бійців, котрі захищають нас. Тобто, як і чоловіки, не всі підходять для фронту. Я не бачу різниці тут гендерної взагалі. Я знаю дівчат, які прекрасно командують підрозділами, дуже відповідальні і дуже скіловані, дуже такі круті. І я бачила чоловіків, котрі геть не здатні почистити автомат. Ну, гендер тут взагалі ні до чого. Я завжди вважала, я завжди казала, що якщо в тилу люди можуть жити нормальним життям, не страждають, не голодають, не мерзнуть, а ходять там в кафешки, відвідують концерти, то це дуже круто. Знаєш чому? Тому що ми офігенно виконуємо свою роботу. Я дуже пишаюсь нашою армією. Насправді я не жалкую жодної хвилини про свій вибір, про те, що я робила, свій шлях. Ну, круто. Ну, я не є частина армії наразі, да. Але я там думаю над цим. Як тільки я відчую, що я достатньо відновилась фізично, я повернусь в армію. У мене нема сумніву, що буде перемога. Подивимось, як вона буде. Хто доживе, той побачить. Я це бачу як картинку, таку весна, цвіте бузок і каштани, ну, пізня весна, десь травень. Якого року я не знаю, надіюсь, що наступного. І всі ходять такі офігевші. Тобто немає ніякого лікування от, народних мас. Просто всі виснажені і сприймаються як, ну, нарешті. Тобто це вже сталося.
Взагалі, коли я їздила, забирала поранених або по іншим справам перевозила їх десь по Маріуполю, котрий кожен день руйнувався буквально на моїх очах. Вмирає місто так само, як вмирає людина. Потроху, ну, при пораненні, наприклад, коли потроху витікає кров. І так раз, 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 раз. І спершу було кілька, в перші дні там, декілька зруйнованих будівель, і під кінець це вже практично зруйноване місто. І я дивилась на все це, і окрім отої скорботи і болю, я бачила майбутнє. Так, що росіяни самі зруйнували оцей совок. Бо в Маріуполі дуже багато було совєтських таких зданій. І він сприймався за рахунок цього як пострадянське місто. Можливо, і свідомість також була у багатьох, така пострадянська. І росіяни самі зруйнували оцю архітектуру, на місці якої ми побудуємо нову країну.